Ми, друзі, з вами ми далі про Одесу, тому що станом на цю мить відомо про те, що є вже 8 постраждалих після ранкового обстрілу росіян. За даними міської ради, пошкоджена там цивільна інфраструктура, житлові та адміністративні будівлі. Раніше наші колеги з РБК також повідомляли про удар по місцевому ТЦК, але офіційних підтверджень від сухопутних сил ми поки не отримали. Прилетіло там і по стайні, один жеребець загинув і також є поранені.
Там пони, возьми пони. Не-не-не, я ее сама. Наташ, пони, пони.
Веди, веди, веди ее. Веди, она раненая.
Пони, возьми, вот на пони есть.
І дрон росіян пролетів просто над центральним одеським пляжем Аркадія. Як це було, подивіться. Ну і частину дронів, що летіли на місто, вдалося збити, а у пабліках шириться момент якраз знищення шахеда.